Нові крісла моделі President's. Наше власне виробництво, виготовлені вручну, виключно з натуральної італійської шкіри найвищої якості. За потреби надаємо вам клаптик шкіри, з якого виконане крісло. Посередині директорське крісло President's на хрестовині та коліщатках. Використана найякісніша фурнітура, механізм мультиблок, гойдання, регулювання жорсткості гойдання, регулювання висоти сидіння крісла, а також обрання кута нахилу крісла. Розкішний вигляд, декорація цвяшками, спинка методом каретної цвяшки. По боках також крісла цієї ж моделі President's, але на ніжках. Просто розкішний вигляд, надзвичайний комфорт. Можуть бути як комплектом, також можете придбати будь-яку кількість або одну одиницю. Уся детальна інформація на нашому сайті в розділі «Нові крісла», посилання на сайт в шапці профілю, або можете написати нам на Viber чи в Директ. Усім гарного дня!